В нас нова поставочка квітів. Отримали пеларгонію ампільну в різних кольорах. Є червона, є рожевенька з червоним, просто рожева. Також є звичайні пеларгонії в наявності, також мікси різнокольорові, рожеві. Ще є біденси. Гарний яскравий біденс, кіпарисики. Отримали багато лаванди, сандевіла, різні кольори, рожева, біленька, іпомеї в наявності, вербена, сульфінії і багато всього цікавого.